Мистецький захід, мова про який піде далі, викликав величезний інтерес серед учнівської молоді міста. Свідченням цьому є той факт, що за три дні до проведення міроприємства проблема зайвого квитка була більш ніж актуальною. В той же час цей факт ще раз підкреслив, що проблема дозвілля школярів потребує негайного вирішення. Але давайте повернемось до суті. дев'ятнадцятого жовтня з ініціативи організаторів дитячих колективів середніх шкіл номер п'ять і десять міста Ковеля Оксани Балюк і Світлани Манюк, а також заступника директора по виховній роботі середньої школи номер десять Світлани Степанівни Верчук в Палаці учнівської молоді відбулася розважальна програма «Кохання з першого погляду». Інтерпретація відомої телевізійної програми зібрала у залі величезну кількість глядачів. Учасниками гри стали юнаки середньої школи номер десять Віктор Дячук, Сергій Мельник і Віталій Бурдило, а також дівчатка середньої школи номер п'ять Мар'яна Кожем'якіна, Яна Свіржевська і Тетяна Савчук. Незважаючи на деякі зауваження скептиків, які поставили під сумнів доцільність проведення даного міроприємства, захід все-таки вдався на славу. Адже якщо розібратись детальніше, коли у місті, окрім однієї дискотеки та ще деяких заходів, які проводяться від випадку до випадку, молодим людям змістовно провести свій вільний час немає де. Організаторам заходу, які відмовились від характерної для таких міроприємств формальності та офіційності, вдалося створити у цей день справжнє свято. Ведучий гри Петро Хілюк, учень одинадцятого класу середньої школи номер десять та організатор середньої школи номер п'ять Оксана Балюк, які, до речі, стали улюбленцями публіки, запропонували до уваги учасників цікаві запитання і ситуації, відповіді на які дали можливість кожному з гравців розкрити глибини своєї індивідуальності і неповторності. На велику радість глядачів у кінцевому підсумку співпали зразу три пари. Ну а далі, як і годиться, глядачі вибирали ідеальну пару. Свій вибір болільники зробили на користь Тетяни Савчук і Віталія Бурдила. Перед тим, ніж продовжити розповідь про те, як розгорталися події далі, з великою приємністю хочеться відзначити спонсорів програми, які підготували букети для учасників, прекрасно оформили сцену, надали призи і організували культурну програму для гравців після завершення заходу, тим самим створивши справжнє свято для усіх присутніх у цей день глядачів і учасників. А тепер давайте знову повернемося до самої гри, яка невпинно наближалась до свого фіналу. Віталій і Тетяна при підтримці залу розпочали боротьбу за призи спонсорів і за головний приз – романтичну подорож до «Артеку». Для цього їм необхідно було дати правильну відповідь на запитання ведучих. Чудово справившись з цим завданням, учасники перейшли до розіграшу призів. На радість переповненого залу Віталій і Тетяна стали щасливими володарями путівок до «Артеку», з чим ми їх і вітаємо. І завершуючи нашу розповідь, хочеться висловити сподівання, що такі заходи для молоді будуть у нашому місті проводитись частіше.